Добрий ранок, друзі! Сьогодні середа, двадцяте листопада, це триста двадцять п'ята доба року. Попереду крутий день, наповнений перемогами, тож давайте сьогодні проведемо так, ніби цей день вже святковий. Біжіть обіймати бігунів, задумайтесь над ботоксом, тільки в розумних межах, і подякуйте педіатрам, які тримають дитинство в безпеці. Нічого не зрозуміло? Тоді дивіться, скоро все стане на свої місця. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні вітаємо всіх з Міжнародним днем «Обійми бігуна». Чудовий спосіб підтримати спортсменів. Головне – бігти швидше за них, щоб обійняти першими. Шукайте найближчий стадіон і вперед. Сьогодні такий треш офіційно можливий. Також сьогодні святкуємо День ботокса, свято, яке змушує багатьох виглядати здивованими, навіть якщо вони не здивовані, і бути типу красивішими, навіть якщо вони і так красиві. Ну, а ще святкуємо День педіатра. Тут без жартів подякуємо людям, які допомагають долати проблеми зі здоров'ям наших діток і з легкістю знаходять лего в їх носах, а іноді навіть знають, як перемогти монстрів під ліжком. Ну і на завершення про діток. Сьогодні Всесвітній день дитини. Головні герої цього дня – діти. Їхні мрії, сміх і безтурботність надихають. Тож вітаємо вас всіх, ми живемо заради них. Ну а якщо мало свят, сьогодні також можна відсвяткувати іменини. Сьогодні їх святкують Веніамін, Опанас, Афанасій, Микола, Василь, Олександр, Олексій, Тетяна, Іван, Федір, Костянтин, Георгій і Іларіон. Веніамін і Афанасій – це ваш день для важливих рішень. Тетяна і Олексій – додайте трошки авантюризму у свою буденність. Микола і Іван, не забудьте, що найкращі ідеї приходять, коли їх зовсім не чекаєш. Рухаємося далі, на черзі у нас гороскоп. Починаємо, як завжди, з Овна. Сьогодні знайдете ключі від авто, які лежали в холю... в холодильнику. Які лежали в холодильнику. Ще раз перевірте сумку перед виходом. Ну і перевірте, чи є у вас взагалі авто. Телець, не дивіться на себе в дзеркало, якщо з'їли всю піцу самі. Дзеркало не судить, але йому боляче, могли б і поділитися. Близнюки – ідеальний день для переговорів із котом. Ви йому корм, він вам заспокійливе муркотіння. Більше котів – максимум спокою. Рак. Якщо сьогодні знайдете квиток до театру, це знак, сходіть. Навіть якщо це театр, який вже не працює, декому з нас і так не щастить. Лев, ваше емоційне сонце світить яскраво, будьте обережні, люди можуть не взяти сонцезахисний крем, тому візьміть його ви. Діва – день для планів і дій, але не для купівлі нової настільної лампи. Не переплутайте пріоритети. Хоча, дивлячись, яка лампа.
Терези, ви вже давно намагаєтеся знайти баланс. Сьогодні досить. Просто обирайте те, що робить вас щасливими, і після того вже намагайтеся знайти той баланс. Скорпіон, ваша енергія притягує людей. Головне, щоб вони не переплутали її з розеткою або з іншим маркетплейсом. Стрілець, зірки кажуть, стріляйте точніше, влучайте в свої цілі, а не в уявні страхи. Ви ж стрілець, а не страхець. Козоріг, сьогодні час замовити ту піцу, про яку ви мрієте, і не забудьте про друзів, коли будете їсти свою піцу, хоча б думайте про них. Водолій, творіть щось, навіть якщо це малюнок на серветці. Натхнення знайде вас, тому залиште на всяк випадок серветок і для нього. Ну і завершуємо найкращим знаком, як завжди, це риби. Ви як художник, який малює світанок. Навіть якщо кольори змішуються, картина буде прекрасною, якщо вкладете у неї душу. Але не забудьте забрати її назад. По гороскопу це все, рухаємося далі, і на черзі у нас блок «Погода». Сьогодні погода обіцяє легку прохолоду, ідеальну для пледу та чаю. Дощ, як мудра бабуся, казатиме «візьми парасолю», але чи візьмете ви її, в смислі парасолю, справа принципу. А тепер у нас рубрика «Поради та прикмети». По-перше, якщо обійняти сьогодні бігуна, то ваше щастя обжене всі неприємності. А ще всі справи починайте після чашки кави, навіть якщо це розмова з будильником. Якщо ботокс не для вас, оберіть маску для обличчя, вона також зможе приховати сліди безсоння. Ну а тепер черга рубрики «Мотивація на день». Головне не те, що ти дивишся на світ, а те, що ти бачиш. Генрі Девід Торо. Ця думка Торо нагадує про суб'єктивність нашого сприйняття. Двоє людей можуть дивитися на одне й те саме, але бачити зовсім різне. Один помітить можливості, інший тільки перешкоди. Фраза вчить бути уважним до того, як ми інтерпретуємо події навколо. Замість того, щоб фокусуватися на негативі, варто навчитися бачити позитив і можливості навіть у найскладніших ситуаціях. Друзі, день обіцяє бути теплим і світлим, як обійми старого друга. Зробіть його таким для себе та оточуючих. Побачимося завтра в цей же час на Р про ранок. Я бажаю вам гарного і ефективного дня. Бережіть себе і своїх близьких і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.